Туристичний відділ. Гуртки туристичного відділу є центром навчально-виховної, координаційно-методичної, організаційно-масової роботи з туризму та краєзнавства серед дітей та молоді в місті Олександрія. За цим напрямком працюють гурток "Туристи-пішоходи", спортивне орієнтування, "Джура". Доступні та цікаві форми позашкільної роботи сприяють зміцненню здоров'я вихованців, потягу до самоствердження, вихованню лідерських якостей, формують стійкі інтереси до здорового способу життя. Під час канікул організовуються та проводяться експедиції та походи як по рідному краю та Кіровоградщині, так і за межами області. Краєзнавча підготовка туриста є невід'ємною частиною загальної підготовки. Вона пов'язана з набуттям знань про природні багатства рідного краю, історичне минуле народу, формування в туриста умінь і навичок спеціальних спостережень в умовах походу з наступною їх обробкою та аналізом.